Насправді це не мало бути якимось відео, я хотіла надіслати інформацію, але мені прийшло, ти маєш зняти відео. Я така, ну окей, хорошо, <laughs> знімаємо відео. Взагалі, як повисити вібрації, як це зробити, як перепригнути себе, перейти на цей інший нібито рівень, хоча насправді цього всього немає. Про цю тему я можу розповідати дуже багато, тому що вона є обширною, це немає якоїсь такої стандартної формули, що я скажу, ось тільки оце працює і все. Ні, насправді тут багато взаємокомпонентів, які між собою пов'язані, і відповідно, якщо ми все робимо вірно, то підвищується наш стан, наші вібрації, це все вже переходить на зовсім інший рівень. Саме перше, що потрібно зробити – активний спосіб життя. Ті самі тряски, ці всі практики, не обов'язково кудись йти. Коли ми, наприклад, погано харчуємося, не маємо якогось там активного способу життя, коли ми щось робимо не в задоволення для себе, відповідно, звідки нам це все брати, звідки ці всі енергії і вібрації, понятно, якщо от ми себе пічкаємо якоюсь поганою їжею.
Друге – це харчування. Якщо ми <laughs> наїмося чогось солодкого,
Наприклад, м'ясо те саме, яке забирає дуже багато життєвої енергії, п'ємо достатню кількість води. Чим більше води ви п'єте, для вашого організму, тим краще буде. Третій момент – це медитації. У мене особисто ніколи не було великого бажання
сісти отак і медитувати.
Важко себе заставити це робити. Навіть і зараз там бувають різні відмовки. Я за те, щоб якомога більше людей медитували, тому що коли ви входите в цей стан, повірте, ваші вібрації вже підвищуються. <laughs> Як тільки ви заставили себе сісти і помедитувати, <laughs> можете сказати, що все, ви вже молодець, вже <laughs> ваші енергії на висоті. А насправді, коли ви входите в медитативний стан, ці відчуття дуже важко передати словами, це потрібно тільки відчути. Також одним із аспектів є це позитивне мислення. Без нього нікуди не можна повисити свої вібрації. Я вам можу прикріпити, показати цю всю <laughs> шкалу. Коли є страх, коли є гнів, і от ті вібрації, коли є любов, це взагалі зовсім інші частоти, зовсім. Тому, коли ви постійно на негативі, якщо ви постійно читаєте новини, дивитесь це все, впитуєте це в себе, розумієте, ви як губка, тобто те, що вас оточує, те, що є кругом вас, є ви. Дивитесь щось там в інтернеті, от чому я відписалась від великої кількості людей, да? Зараз у мене взагалі зовсім чисте поле. Із-за того, що мені не потрібно це все, мені не потрібно дивитися ці новини, мені і так хорошо, розумієте? Тому коли ми починаємо діяти разом в гармонії з своєю душею, Цей світ уже набуває зовсім інших фарб. Ви на все дивитесь з великою любов'ю. Навіть якщо хтось вам посилає якийсь негатив, коли ви е, щось там за щось стресуєте, е, якщо, наприклад, людина якась вам неприємна, так, то ви все рівно посилаєте їй частинку любові. І ви дивитесь, наскільки по-іншому ця людина починає до вас відноситись. Хто не читав книги, наприклад, я дуже сильно рекомендую для початківців, я сама також їх обожнюю перечитувати, це «Бесіди з Богом», «Трансерфінг реальності», оці всі стандартні класні книги, про які ви чули, але ще доки, можливо, до них не дійшли, рекомендую почитати. Дійсно, дуже-дуже-дуже круті. На завершення, це контакт з собою, слухати свою душу. Якщо вам легше е, йти, наприклад, на вулицю, на природу, будь ласка, йдіть туди, тому що коли ми знаходимося, можливо, десь там серед якогось такого оточення чи в будинку вас щось відволікає, а от на природі вас уже нічого не відволікає, ви вже в гармонії з собою, в гармонії з цим світом, тому якщо вам легко, будь ласка, йдіть на природу. Заставляйте себе йти на природу. Дійсно, вона допомагає, з нею можна говорити. Також багато підказок приходять під час ходьби, той самий спорт. Якщо ви ввечері буквально десять-п'ятнадцять хвилин виділите на ходьбу по вулиці, ви подивитесь, наскільки вже по-іншому у вас буде мислення. Є ще одна річ, про яку я не могла не сказати, це мій блокнот. Завдяки цьому практичному посібнику я відчула, як я повисила свої енергії дуже сильно, тому що тут пропрацьовується всі чакри, повністю все, що у вас заблоковано, що не дає вам, наприклад, рухатись далі. Тут це все завдяки ньому ви це все пропрацьовуєте. Мантри ті самі, афірмації, мантри, просто все-все-все є в ньому. Я із великою любов'ю до кожної з вас, до кожного з вас передаю зараз цю інформацію, яку мені сказав Господь через цей потік, через цей канал. І я буду дуже щаслива, якщо комусь ця інформація допоможе. Всім любові!